Вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Шахтар довів до сліз фіналіста чемпіонату світу. Андрій Шевченко очолить Мілан до кінця сезону. Суркіс готовий залишити Шовковського головним тренером «Динамо». Боснієць вважає, що УЄФА допоможе Україні перемогти його збірну. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Андрій Шевченко очолить Мілан, повідомляє журналіст Ніколо Скіра. Зазначається, що українцю дадуть шанси попрацювати в Мілані до кінця цього сезону. Раніше повідомлялося, що Мілан може звільнити головного тренера Стефано Піолі. Також вказано, що профайл Шевченка як тренера не повністю переконує керівництво Мілану у тому, що українець зараз є найкращою кандидатурою, але, враховуючи відсутність інших кандидатів, то боси клубу, скоріш за всього, зупинять свій вибір на екс-тренері збірної України. Нагадаємо, Шевченко виступав за Мілан з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі шостий, а також з дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятий рік. Під час виступів за італійський клуб українець отримав нагороду у вигляді золотого м'яча. Призначення Шевченка головним тренером Мілану було б справжньою сенсацією. Фактично, окрім тренерства збірної, у Андрія Миколайовича не було великого тренерського досвіду. Лише кілька місяців у Дженоа, де Шевченко повністю провалився. Але там, скоріше, вина не самого Андрія, а керівництва Дженоа, яке не зуміло підсилити склад та надати необхідних гравців Шеві. Зараз же Шевченко може спробувати побудувати свій проект та своє бачення на основі топ-клубу, який може собі дозволити необхідні трансфери для того, щоб Шевченко зміг підібрати найкращих виконавців для його схеми гри. Якщо Шеві дійсно довірять очолити Мілан, то це буде останній шанс для нього продемонструвати свої тренерські можливості на топ-рівні. При цьому у Шеви є ще варіант стати головою Української асоціації футболу. Але, звичайно, якщо стоїть вибір між тим, щоб бути президентом федерації або головним тренером топового європейського клубу, то вибір тут очевидний. Донецький «Шахтар» з мінімальним рахунком один нуль переміг бельгійський «Антверпен» у матчі п'ятого туру Ліги чемпіонів і тепер буде боротися за вихід до плей-офф раунду Ліги чемпіонів проти Порту на виїзді. При цьому фіналіст чемпіонату світу дві тисячі десятого року та головний тренер Антверпена Марк Ван Бомел розкритикував роботу суддів у матчі з «Шахтарем» в Лігі, в Лізі чемпіонів. Цитуємо тренера бельгійців. Арбітер дав двом нашим футболістам по жовтій картці за нібито удар ліктем, але не їхньому капітану Степаненко. А у випадку з Янсеном вважаю, що там був пенальті, коли був контакт з Бондарем на п'ятдесят четвертій хвилині. Шахтар також грав рукою у своєму штрафному майданчику під час кутового, але арбітер знову не поставив пенальті. Мені досить цікаво, хто працював на ВАР, скажіть. Не хочу приділяти цьому велику увагу, але ми говоримо про людину. Хто стоїть за цим екраном? Чи достатньо вони компетентні, чи розуміють футбол? Якби не ці моменти, то ми б могли виграти в Шахтаря, сказав Ван Бомел.
Як на мене, Ван Бомель краще б зосередився на грі власної команди, аніж розбирав би суддівство. Його клуб за п'ять матчів Ліги чемпіонів не заробив жодного очка, а у матчі з Шахтарем міг отримати цілу торбу м'ячів, якби гірники реалізували усі свої моменти. Чого тільки вартує дві поперечки та вихід один на один Бондаренка, коли Шахтар пробачив Антверпен. Що стосується суддівських рішень, то епізод з рукою взагалі притягнутий до вуха. Тоді був фол в атаці проти Матвієнка. А що стосується потенційного пенальті на Бондарі, то там п'ятдесят на п'ятдесят, але тим не менш пенальті не такий очевидний, як його малює легенда збірної Нідерландів. Програвати також треба вміти. Колишній гравець збірної Боснії і Герцеговини Огнєн Вранєш вважає, що УЄФА допоможе Україні перемогти збірну Боснії. Цитуємо екс-гравця російського Краснодару. Знаєте, у чому найбільша трагедія? Україну підтримує весь світ, її жаліють. Так само буде і в матчі Боснія-Україна, їм допоможуть перемогти нашу бідолашну збірну, сказав Вранєш. Вранєш, мабуть, трохи відстав від світу, якщо вважає, що Україні завжди допомагають. Згадайте, скільки разів судді вбивали нашу збірну, до прикладу, у матчі з Уельсом, коли не пустили на чемпіонат світу, або ж в нещодавному матчі проти італійців. Тому тут цей гравець, який пограв в Росії, просто спекулює на цій темі. Краще б він думав про свою слабку збірну, яка відлітає навіть від Люксембургу з рахунком чотири один, а не заздалегідь шукав би відмазок. Сподіваємося, Україна на футбольному полі закриє рота таким, як Вранєш. Президент «Динамо» Ігор Суркіс поділився думками про роботу Олександра Шовковського на посаді виконувача обов'язків головного тренера киян. За словами Суркіса, він дуже задоволений Шовковським та що «Динамо» починає повертати свою колишню міць. Цитуємо Суркіса. Шовковський добре робить свою справу, він молодець, він повинен разом з командою прогресувати, що він і робить. У нього дуже грамотно побудована гра. Ми маємо наздоганяти те, що ми втратили. Не забувайте, що у нас багато травмованих футболістів. Шапаренко, Ярмоленко, Попов і у Ваната є пошкодження. Це все позначається на грі. Але й без цих футболістів Шовковський показав свій тренерський рівень. Він дуже гарно виконує свої обов'язки. Це інтелігентна людина і в нього ще все попереду. Якщо так продовжиться й далі, то ми залишимо Шовковським головним тренером команди на довгий термін, заявив Суркіс. І дійсно, в матчах з Кривбасом та Рухом «Динамо» продемонструвало потужну гру та без проблем здолало своїх опонентів. Але, як на мене, поспішних висновків краще ще не робити, адже дві гри – це не показник. На імпульсі та на куражі після зміни тренеру можна виграти декілька зустрічей, а потім знову впасти в яму. Тому хотілося б подивитися на Шовковського на довгій дистанції. Якщо йому довірять основу «Динамо» хоча б до літа і він зможе виграти У П Л, тоді дійсно можна буде говорити, що Шовковський молодий прогресивний тренер, який зумів дати необхідний результат.
Єдине зрозуміло точно, що Ігор Суркіс запізнився зі своїм рішенням припинити співпрацю з Мірчою Луческу. З румуном потрібно було прощатися ще навесні, коли якраз Шовковський виконував обов'язки головного тренера під час хвороби Мірчі. Тоді «Динамо» демонструвало непогану гру і можна було залишити Олександра працювати далі. Але Суркіс повернув Луческу і, на жаль, для вболівальників киян прогадав з цим рішенням. «Динамо» провалила старт сезону, втратило дуже багато очків в У П Л, а також вилетіла з Кубку України та Ліги конференцій. Все це перекреслює досягнення Луческу в «Динамо». Замість того, щоб піти на мажорній ноті переможцем, румун пішов невдахою. Головний тренер мадридського Реалу Карло Анчелотті жорстко опустив українського голкіпера Андрія Луніна. За словами Анчелотті, що незважаючи на потужну гру Луніна, українець буде для нього завжди запасним варіантом. Анчелотті заявив, що головне, що Лунін був би завжди готовий замінити Кепу. Анчелотті також сказав, що Кепа повернеться до матчу з Гранадою. Якщо він буде в порядку, то зіграє саме Кепа, а не Лунін, сказав Анчелотті. Цю заяву Анчелотті, окрім Луніна, також не сприйняли і інші гравці Реала, які вважають, що це було недоречним та не розуміють даного висловлювання. Зазначається, що Луніна дуже люблять у роздягальні Реала. Це українець відчув останнім часом. Керівництво клубу цілком зрозуміє голкіпера, якщо той вирішить піти з команди найближчим часом, адже Анчелотті хоче повернути Кепу в центр уваги якнайшвидше, щоб переконати клуб залишити його наприкінці сезону. Дуже шкода, що Лунін попав у немилість старого Карла, але враховуючи принциповість Анчелотті, то його рішення остаточне і більше, на жаль, Луніна ми навряд чи побачимо в основі Реалу. Тим не менш, останні вдалі матчі Луніна за Реал пішли йому на користь. У цих поєдинках він зміг продати себе майбутнім покупцям. І тепер Лунін може вибрати собі клуб по душі, де в нього будуть всі шанси бути основним кіпером. Ну а Анчелотті бажаємо разом з Кепою в старті пропустити якнайбільше, щоб програти титул Ла Ліги Жироні з нашими українцями. Президент Вереса Іван Надєїн заявив, що Шахтар не дотримався обіцянки поділитися преміальними за виступи у Лізі чемпіонів та кинув футбольний клуб Верес. Цитуємо Надєїна. Команди з Єврокубків не поділилися преміальними. Ніхто. Дійсно обіцяли, але я так розумію, більше всього обіцяв Шахтар. Але грошей ми не отримали, звіту також. Для Шахтаря це трошки дивно, бо, наприклад, телеканал «Футбол» під час війни до копійки виконали свої зобов'язання. Тому я чомусь сподіваюся, що Шахтар, якщо дав слово, то його дотримається. У футболі по-іншому не можна, сказав президент Вереса. Президент Вереса у цій ситуації веде себе як якийсь комуніст, який вважає, що необхідно порівну ділити все на всіх. Але це кардинально неправильний підхід. Кожний клуб повинен в першу чергу думати про себе. Якщо одна команда більш успішніша, ніж інша, то чому вона повинна ділитися грошима з іншими? Просто уявіть ситуацію, якби власник Евертона просив грошей у власника Арсенала. Так, звичайно, зараз в Україні непроста ситуація, але ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Тому нехай Верес виходить сам в Єврокубки і забезпечує себе без сторонньої допомоги.
На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!